От я тебе зараз знімаю. Е, То, що він сліпий, він ще й не чує нічого. Те, що я йому кажу, йому все одно. І тюлька у нас, бачите, яка ділова. Де ти була? Під балконом в ящичку викинули дівчинку. Плакала малесенька. Он, бачите, також всіх строє. Маша обережно бере, витягує. Та, господі, да, у нас таке бува, бува. Є такі, яких треба кормити взагалі на руках, окремо. Так, ти будеш довго там сидіти? А ну давай вилазь. Я не можу нормально набрати. Давай, бос. Все, все, молодець. Так. Я щас тобі насиплю. Я щас перецеплюся через вас. Я ж хочу показати, як воно це на самому ділі. Що це, коли я пишу, що це важка праця складна, допомагати тваринам, прилаштовувати, рятувати. Вчора мені написала дівчинка, просить допомогти відловити кошенят, тому що у комунальному підприємстві, скільки воно існує, у них немає котоловки. Ну тут без мата хіба можна балакати. Вона в них може і є, а якщо її немає, вона їм нахер надо. Ну це ж треба жопу підняти і йти сидіть, ловить. А так зарплатню отримують, а волонтери дурачки хай ловлять. Ну, сказати дякую тому, хто передає, що у мене є котоловка, вибачте, ну, це вже в мене друга, і я купую за кошти, ну, кошти моїх дітей, кошти моїх друзів, друзів дітей, тому що вона дуже дорога. Ну, а мій час, мабуть, треба вже казати, він безцінний. Тому що коли раніше я бігла, рвалася, допомагала, я не говорю, що там ніхто спасіба не казав, але нікого не цікавило, як мені доїхати, чим добратися. А потім іще всяке гімно вилазило. То я <laughs> зупинку просплю. Ну, звичайно, просплю, тому що їхати у інший кінець, а я сплю мало з оцими своїми піраннями, хвостами. І їду на другий кінець, щоб там ловити в мінус двадцять кішку з кошенятами, і район невідомий, <laughs> і я заснула, одну зупинку пропустила, там затрималася на п'ять минут. Уявляєте, потратила три часа, потім сиділа, вилавлювала, і потім оте чудо, яке зараз невідомо де за кордон втекло, писало усяке, усякий бруд. Ну, це ми все пройшли. Це як розповідати, що таке волонтерство і волонтери в кавичках. Бізнес-волонтери або е, ті, які тільки можуть Погане казати, самі при цьому нічого не роблять. Забули, що самі за перетримку постійно кошти збирали. Тут вона пише об'яву, перетримка потрібна, там стільки-то коштів. І тут же вже в неї є перетримка. А чому так швидко? Ну, тому що ці ж коти або в неї, або в сусідки, або у мами тут же, ну, в сусідній квартирі, розумієте? Просто бабки роблять та і все. Тому я проти платних перетримок, особливо коли це стосується безхатніх тварин. І коли волонтер волонтеру каже таксу, там дві тисячі за кошеня за два тижні, ну це вже така наглість. І коли волонтер дає це ж безхатнє кошеня своїми коштами довозить з іншого, ну, населеного пункту, залишає ліки у цього ж так званого бізнес-волонтера, яка, до речі, хату купила. От. І потім забирає, і та, господі, прости, не знаю, як назвати цю людину, ще їй каже, ти заплатила за сім днів, а кошеня було вісім. А те, що вона не лікувала, то кому цікаво? Не лікувала зовсім. В общем, ті, що місцеві, вони поймуть, про кого я кажу, і грош ціна таким волонтерам. Але ті, хто начебто і хороші волонтери, я нічого не можу сказати, вони цих людей відмічають в своїх постах. Ну, для мене це взагалі, ну, жах. Для тих волонтерів, які, вони для мене не волонтери, тому що вони, якщо кошеня <clears throat> хворе, вони його просто могли через забор перекинути. Виживе, виживе, не виживе, не виживе. Єлена Єлена є у нас така із аватаркою на сторінці «Кіт у шльомі». Ну, друзі її підкріпляють. Ну, це для мене взагалі, взагалі, яка всіх обливала брудом. Усіх, розумієте? В общем, ладно, мене знову понесло. Усім добра. Кукуся, ти вже тут. Давай, давай. Вилазь. Все, корм закінчується. Друзі, будь ласка, підтримуйте. Всіх обняла. Дякую.